Команди, при тому, що і Карпати спочатку відкрили рахунок, згодом Рух вийшов вперед, але в підсумку карпатівці зіграли в нічию. Бачимо зараз вже склад Руху на ваших екранах. Давайте з нього розпочнемо, поки ще не вийшли команди. У воротах Єгор Клименко. Перший номер, далі польові гравці Ростислав Назар Дяк, четвертий, третій Максим Паршак, шостий Володимир Ясінський, 18-й Арсен Залипко, п'ятий Артур Муха, 76-й Данило Слива, сьомий Мухаммад Джурабаєв, 17-й Юрій Можеловський, 11-й Іван Денисов та 20-й Микита Дорош. Команди вже виходять на футбольне поле. Про лаву запасних Руху і стартовий склад Карпат обов'язково поговоримо вже безпосередньо після державного гімну України, який зараз пролунає на стадіоні «Скіф». Максим Тлумак 20-й, Любомир Кузик 7-й, Максим Лехів 9-й, на флангах Андрій Євасій 10-й та Фабіано 8-й, та на вістрі атаки Дмитро Форсюк 77-й номер. Лава запасних Карпат виглядає наступним чином. Владислав Фандис 23-й, Єгор Черненко 5-й, Марк Гушинець 30-й, Богдан Орошкевич 17-й, Артем Копал 37-й, Луїс Яно 56-й, Максим Дулюк 25-й, Олександр Абрамчук 60-й, Максим Смоглій 21-й, Олександр Федько 11-й, Артем Борис 12-й та Матвій Буренко 99-й. Старший тренер Карпат U19 Олег Голодюк. Арбітри сьогоднішнього матчу: головний рефері Іван Коваль зі Львова, йому допомагають лайнсмени Андрій Боднарчук Львів та Олег Патик Львівська область. Четвертий арбітр Роман Фредина Львів, спостерігач арбітражу Орест Шмигельський, місто Львів. Коментуватиме для вас сьогоднішній матч Ігор Шевчук. Зараз у нас хвилина мовчання на честь усіх загиблих у цій страшній російсько-українській війні.
Сьогодні 1150-та доба повномасштабної війни з Росією. Шануємо пам'ять.
Підписуйтесь на телеграм-канал Карпат, закріплене посилання в чаті цієї трансляції доступне, тому підписуйтесь і беріть участь у розіграші 6 квитків на матч Карпати Рух. Розпочався у нас сьогоднішній поєдинок. Карпати відразу довгою передачею вперед. Довга зараз передача вперед в боротьбу на Дороша. Дорош зараз намагається виграти боротьбу двох захисників Карпат, але вдало тут голову вибити, але м'яч покинув межі поля і в підсумку кутовий удар для Руху. Перший кутовий у нашому матчі. Дивимося повтори. Ага, там вже м'яч після скидки від Цимбалісту вже був за межами поля, тому Назар і не встиг тут вдало відіграти у цьому моменті. Кутовий удар для Руху. Перший кутовий загалом на дві команди у цьому матчі. Четверта хвилина. Рахунок у нас не відкрито. І зараз стандарт біля воріт зелено-білих.
Подача у штрафний майданчик. Намагаються вибити м'яч зараз карпатівці. Отак на підбиранні Рух. Є удар, кілька рикошетів. І ще один кутовий буде. Пробував зараз, здається, Юрій Мужиловський. Це був, дивимося у повторі. Ні, перепрошую, не Юрій Мужиловський, це у нас пробував Данило. Двох гравців класно зіграв Форсюк. Можна віддавати передачу, давав на Івасіян. Перехоплення, однак на підбиранні Кузик. Любомир з м'ячем, передача на Івасія. Івасій, простріл. В підкаті зараз стелиться зараз Рух. Перший тут на підбиранні Івасій на фланзі. Івасій, подача в штрафний майданчик. М'яч закручується у ворота Руху. Зараз міг повторити шедевр Крістіна Свистуна в матчі Інгулець Карпати в минулому турі, коли закрутив Свистун м'яч з правого флангу за комірець Якову Кінарейкіну, але Карпати цей матч виграли 2-1, з чим ми, звичайно, їх і вітаємо. Фабіану на фланзі. Фабіано. 1 в 1 він проти Дяка. Фабіано обіграє і пробиває здалеку вище воріт. Пробиває Фабіано. Невдалий удар від бразильця на 11-й хвилині. Хитнув він Дяка, обіграв його і вирішив пробити. Однак занадто сильно пробив бразилець. Помиляється Андрій з передачею, перехоплення від Руху, атака 3 в 3. Небезпечний момент зараз біля воріт Карпат. Джурабаєв пробиває в ближній повз ворота, м'яч летить. Здавалось би, контролював м'яч Назар Домчак. Але момент небезпечний після втрати м'яча від Карпат. Джурабаєв мав непогану можливість відкрити рахунок. Повз ворота він пробив. Домчак вдало тут закривав ближній кут.
Моя зручна пошта.
Дивимося, повторить цей момент.
Футбольного клубу Карпати. Клініка Медспейс.
Не зачепив м'яч Домчак, тому це удар відбороняється і вибивають м'яч львів'яни. Однак Рух на підбиранні перший. Чисто тут грає Микола Киричок проти Микити Дороша. Можливо, дещо агресивно, але чисто. Це все ж таки футбол, пам'ятаємо. Дивимося у повторі зараз цей момент. Просто поставив спину Микола Киричок. Потужніший він, ніж Микита Дорош в фізичному плані, тому це перевага для Киричка у цьому моменті. Все було в межах правил зіграно. Кутовий удар для Руху. Джурабаєв буде його виконувати. Анчика шукає він зараз передачею кого адресата і віддає на лівий фланг. В боротьбу тут Киричок залишився. Форсюк з м'яча в штрафному майданчику. Форсюк пробиває, на газоні опиняється Форсюк. Арбітр мовчить, не дає зараз пенальті рефері поєдинку. Цікаво подивитись у повторі цей момент зараз. Киричок залишився після стандарту і зараз класно скинув на Форсюка. Дивимося у повторі, йде боротьба Форсюка. Форсюк пробиває все ж таки, вдалося йому пробити і в падінні вже пробивав. Поборовся він зараз за шостим номером Володимиром Ясінським.
Спірний момент, але ось і Віко Годиняк виграє зараз боротьбу та позицію насамперед у Джурабаєва і відбирає м'яч. Тут вже з м'ячем Карпати, їхня атака. На зустрічних курсах пішла гра. Тут фол, порушує правила зараз Арсен Залипка. І за розмови ще отримує жовту картку. 25-та хвилина. Перша жовта картка у нашому матчі. Цікаво, що не планував арбітр давати жовту за фол, але після того, як Арсен Залипка вирішив поспілкуватися з арбітром, він отримав попередження. Знаємо, до речі, що згідно нових правил у футболі персонально проти Дороша грає Киричок, і поки що Дорош жодної боротьби в нього не виграв. Атака Руху. Передача. Штрафний майданчик. Чеберенчак на випередження добре грає, вбиває м'яч. Однак на підбирання Рух. Денисов. Далі на Джурабаєва. Джурабаєв обіграв Тлумака. Джурабаєв передача на Денисова. М'яч в штрафному майданчику, виходить Домчак з воріт. Невдало прийняв трішки м'яч зараз Данило рефері, тому що цей момент, в принципі, на жовту картку тягне. Дивимося. Повторює, Васій проштовхує собі м'яч і Залипка його просто збиває. Ну, тут без другої жовтої для лівого захисника Руху. Однак, я думаю, що арбітр цей момент запам'ятав. 34-та хвилина. Арсену потрібно зараз свої емоції трішки заспокоїти, адже може залишити свою команду в меншості. Ще 1-2. Так. Арбітр дає дозвіл, Івасій розбігається, пробиває Івасій! Який гол! Пробиває Івасій. Повз ворота м'яч летить. Здалось мені з моєї коментаторської позиції, що м'яч влучив у ворота, але ні, все ж таки. Андрій Івасій повз ворота пробиває, дуже близько було, тому перепрошую, якщо когось налякав. Так, м'яч влучив у сітку, але з іншої сторони. Теж недалеко до воріт. Я думаю, що буде прямий удар також з цієї позиції. Є Мухаммед Джурабаєв, який може пробити. І саме Джурабаєв біля м'яча, показує арбітр, що по свистку. А я нагадую, що ви можете виграти квитки на матч Карпати Рух, який відбудеться завтра, матч основних команд. Можете взяти участь у телеграм-каналі Карпат. Є розіграш квитків, 6 квитків, тому хто ще не взяв участь, беріть участь у телеграм, підписуйтесь на телеграм, беріть участь та вигравайте квитки на завтрашній поєдинок. А хто хоче ще купити, то встигайте, поки вони є. Штрафний удар. Джурабаєв біля м'яча. Удар від Джурабаєва вище воріт пробиває. Ще один момент біля воріт Руху від Карпат. Не було часу сильно підготувати цей удар у Максима, і так, бо його відразу вже накривав суперник і намагався швидко він пробити. Не вдалося влучити у площину воріт зараз Максиму Тлумаку. Компенсує зараз рефері до першого тайму.
А от зараз кидають рухівці. І арбітр дає свисток на перерву. У нас завершено перший тайм. Карпати U19, Рух U19. Рахунок не відкрито 0-0. Зараз перерва. Відпочиваємо 15 хвилин та повертаємось до Львова на стадіон Скіф. В центрі поля Артур Муха 5-й, Данило Слива 76-й, Мухаммад Джурабаєв 7-й. На флангах Юрій Можолов. 2-2 у першому колі. Карпати, звичайно, будуть намагатися виграти цей матч. Плюс боротьба за потенційне третє місце з Колосом. Зараз дивимось у повторі цей момент. Спочатку те, як Форсюк замикав передачу простріл Кокоденяка, не вдалося Дмитру тут влучити по м'ячу. І ось Фабіану, бачимо, крутив у ворота і навіть, здається, попередньо подача в штрафний майданчик. І ось так м'яч, здається, від Черненка, так? Покидає межі поля, ще один кутовий буде. Черненко намагався тут вибити м'яч, але вибив так, що м'яч над поперечкою пролетів. Міг бути неприємний автогол, але не пропустити майбутніх трансляцій. Карпати атакують. Лехів з м'ячем. Передача праворуч. Івасій в штрафному майданчику. Івасій пробиває. Однак там і гравець Руху, і голкіпер під цей м'яч просто лягають і забирає все ж таки м'яч Єгор Клименко. Цікаво, зараз у повторі дивимося цей епізод. Івасій, Лехів, класна передача на хід. І Івасій пробивав, але відбився Рух. Такий перший небезпечний момент у другому таймі. І не встиг тут зіграти
Лише просте рішення, куди ти підсовуєш знов?
Дуель у Киричка. Але це вперше, коли арбітр зафіксував фол з боку центрбека Карпат. Нагадую, що завтра у нас відбудеться матч основних команд Карпат та Руху. Менше 100 квитків залишилося на цей поєдинок. Можете їх придбати на сайті Гастролі.ua або на офіційному сайті Карпат. Крім цього, можете випробувати свою вдачу та подача в штрафний майданчик на дальню стійку. Є удар по воротах Карпат, повз ворота м'яч летить. І буде удар від воріт. Очікуємо з нетерпінням повтор, вже дивимось його. Є подача в штрафний майданчик, є удар у дальній кут. Зараз пробивав у нас, здається, третій номер Максим Паршак, якщо я не помиляюсь. Можна, будь ласка, ще один повтор. Чекає повз ворота, і ось зараз дивимося щойно момент, який був. Слива в той самий кут цілився і поруч зі стійкою два небезпечні моменти. Чи встигне до м'яча Олександр Федько? Встигає Федько до м'яча. Федько назад відіграє. Цимбалістий. Цимбалістий, подача в штрафний майданчик. Є удар вище воріт. М'яч летить. Любомир Кузик пробивав. Він же забивав головою у цьому сезоні, але зараз не вдався удар. Хороша подача від Цимбалістого, але Не вдалося вдало пробити Кузику і в підсумку удар від воріт для Руху. Ось і відповідь від Карпат на ось ці два моменти гостей. У стінці. Було кількома хвилинами раніше схожий стандарт. Джурабаєв, подача в штрафний майданчик. Домчак виходить кулаком, грає в м'яч. Вдало відіграв Домчак. Є удар від гравця Руху. Не побачив відразу, хто саме пробивав щойно по воротах. Арсен Залипко ще на 25-й хвилині отримав попередження. Після того жовтих карток не було. Домчак добре зіграв на виході, вибив м'яч. Але бачимо, Муха тут виграв підбирання і пробивав. Однак Черненко. Заміна за позицією. І Луїс Яно замість Максима Лехіва. Поля Федько. Віддає передачу на Яну. Яну не вдається прийняти, але м'яч у Карпат залишається. Федько пробиває. Голкіпер перед собою, добивання. Форсюк не забив. Пів стадіону просто на ноги підійнялося з цим моментом. Дивимось повтор. Федько пробивав.
Гоша, встал.
Голкіпер відбив. І Форсюк перший на добивання.
Гоша встал, ты сейчас выходишь левого захисника центрального.
Не було офсайда у Форсюка. Якби він забив, це був би чистий гол. Але Дмитро з кількох метрів не забиває зараз. Вище воріт пробиває 16-річний нападник Карпати U19 і, звичайно, береться за голову.
Яся лежить, що не бачиш? Швидше, Гоша, блядь!
Неймовірний шанс для Карпат зараз був.
Гоша, зараз ти почнеш.
Пауза в нашій грі надають допомогу тому з гравців Руху. Показують нам Форсюка. Молодий, юний ще форвард, звичайно, вся кар'єра у нього попереду. Якщо говорити саме про Форсюка, то у нього 8 забитих м'ячів. Він є одним з найкращих бомбардирів Карпат, також 8 голів у Івасія. Івасія вже немає на полі, а ось Форсюк, якщо сьогодні заб'є, то може вирватися в одноосібні лідери бомбардирських гонок у складі Карпат U19. У Руху найкращий бомбардир – це Іван Денисов, у нього 9 голів. Дяк вкидатиме за бокової. Пішли зараз розминатися гравці Руху. Побачимо все ж таки заміни сьогодні від тренерського штабу Руху U19. Вже 74-та хвилина, поки що без замін. Жовто-чорні.
Ногу став, Джорі.
Фол проти Абрамчука в центрі поля.
Демчак. Ще раз нам показують, що повторить цей момент. Федько пробував. Два гравці відразу намагались блокувати удар Федька.
Да, можна, йди! Іди в нього!
А ось Форсюку вже ніхто не заважав, але не вдалося нападнику Карпат тут відкрити рахунок у цьому матчі. Але це найнебезпечніша нагода на дві команди за 75 хвилин поєдинку. А от для Руху. Знову ж таки нагадую, що завтра о 13:00 на стадіоні Україна Львівські Карпати зіграють проти Руху, основні команди. Ви ще можете придбати квитки на офіційному сайті Карпат або на Гастролі.ua, їх залишилось менше 100, тому поспішіть це зробити. Також ви можете взяти участь у розіграші квитків на офіційному телеграм-каналі Карпат. Розігрується 6 квитків.
Вийшов.
Умови прості, просто потрібно підписатися на телеграм-канал Карпат та натиснути кнопку «Взяти участь», і ви можете виграти квитки на завтрашній двобій.
Грай, Юра! Грай! В нього, Муха!
Тут Кузик фолить проти Джурабаєва, трішки допоміг собі руками, і фол фіксує арбітр.
Аптек України «Подорожник». Подорожник знає, що допомагає. Інформаційний партнер футбольного клубу «Карпати». Локальна історія. Історична платформа номер 1 в Україні. Офіційний партнер футбольного клубу «Карпати». Торгова марка «Трускавецька». Із серця Карпат для всієї родини.
Рух з м'ячем.
Не на місці, Рости!
Правим флангом атакують рухівці. Денисов.
Лишися, Рос, лишись!
Денисов проти Цимбалісто. Браво! Цимбалістий добре зіграв, але не вдалося Дяка пройти. Однак аут заробляє Цимбалісти для своєї команди. І сам його і вкидатиме. Що ж, якою буде останньою заміною від Голодюка? Є варіанти Олега Голодюка, кого саме випускати на футбольне поле.
Дяк, стій, куди ти йдеш? Ближче підійди. Питайся в судді, де.
Зараз невеличка така, бачимо, розминається там Буренко у нас точно. І ще один гравець, не побачив, здається, Артем Копел.
Муха, добре.
Олег Голодюк зараз таку коротку нараду проводить з Денисом Кожановим, радяться, що робити.
Давай, давай, назад, назад.
Ну, ще є час, я думаю, заміну ми ще точно від Карпат побачимо.
Чуть-чуть.
Киричок на Черненка.
Кокоденяк далі на Абрамчука. Не вдається тут зачепити за м'яч Олександру, але Кокоденяк зберігає все ж таки м'яч для Карпат. Черненко на Абрамчука назад. Не так багато часу у нас залишилось. Звичайно, карпатівці намагаються йти вперед. Повертається і Копол, і Буренко зараз на лаву запасних.
Ближче, Муха!
Ну, побачимо, чи хтось з них вийде, чи ні. Федько. Аут заробляє Олександр Федько.
Правильно, Ростик. Ваня!
Матвій Буренко готується до виходу на заміну. Це форвард. Матвій Буренко, в активі якого 7 забитих м'ячів у цьому сезоні.
А, блядь, 11 візьміть. Мух.
Швидше за все, замість Форсюка. Ну, але побачимо, можливо, якийсь сюрприз нам підготував Олег Голодюк, і ми побачимо гру з двома нападниками, але я сумніваюся, думаю, що це буде заміна за позицію.
В нього на ногах стій. Все.
Так, бачу я табло у четвертого арбітра, і там 99-77.
Ванька цепляй, Іван.
Дмитро Форсюк зараз покине межі поля, замість нього з'явиться Матвій Буренко. Під час однієї з наступних пауз.
Здорово, Дорочка. Ближче, Іван.
Яно. Фінтить на фланзі Яно, прокидає вперед на Федька. Аут буде для Карпат.
Пацани, давайте розминайтесь.
І зараз заміна відбувається. Дмитро Форсюк покидає межі поля і замість нього виходить Матвій Буренко.
Ліву і джуру міняй.
79 хвилин зіграв Форсюк. Буренко є десь 11 хвилин плюс те, що додасть головний арбітр.
В команді Карпати U19 відбулася заміна.
Незадоволений Форсюк, можна зрозуміти емоції юного нападника.
Дмитра Форсюка, номер 77, грає Матвій Буренко, номер 99.
Мав він вбивчу нагоду для того, щоб відкривати рахунок у цьому матчі. Не вдалося зробити, але нічого страшного. Це футбол, як то кажуть, моменти були, є і будуть у Форсюка. Один із найкращих бомбардирів Карпат, тому буває різне. Насамперед потрібно підтримати юного хлопця. Я думаю, що все буде гаразд, і команда його також підтримає. Черненко з м'ячем. Передача на правий фланг. Кузик. Кузик може виконати подачу. Ні, ось зараз Кузик в штрафному майданчику. Кузик, це Абрамчук був перед тим. Кузик дає передачу, але не точно передача.
Ми двойну будемо робити, Борис.
І в підсумку удар від воріт для Руху буде зараз. Рух не поспішає. Таке враження, що вже погодився Рух на нічию у цьому матчі. Не робить замін Рух. Ну, побачимо, чим завершиться цей поєдинок. У нас заключна 10 хвилинка розпочалась основного часу. Карпати, Рух U19 0-0, 25-й тур чемпіонату України серед команд U19. Демчак з м'ячем.
Віддавав вже кілька асистів Назар Домчак у цьому сезоні. Зараз, можливо, ж ще один віддасть. Ну, поки що не вдається цією довгою своєю передачею знайти партнерів по команді. Але зачепилися за м'яч карпатівці попереду. Цимбалістий. Цимбалістий зберігає м'яч в межах поля, йде проти двох Цимбалістий. Зараз проти двох гравців Руху і виконує подачу. Але м'яч покидає межі поля і буде удар від воріт.
Ти що пам'ятаєш?
Не встигає тут Матвій Буренко до м'яча, ну але там м'яч ще раніше перелетів лінію поля.
Бондик, який ти номер? Дев'ятий? Бондик, ти який номер? Ти який номер номер? А? На, подивіться, сидіть спокійно, без паніки, спокійно.
Також нагадую, що після матчу очікуйте післяматчевий коментар Олега Голодюка. Обов'язково свіжі емоції від Голодюка стосовно цього поєдинку ви почуєте в нашій трансляції. Рух атакує, але Абрамчук повертається в захист, відпрацьовує зараз Олександр Абрамчук в обороні. Луїс Яно теж тут. Кокоденяк з м'ячем на фланзі. Кокоденяка відразу три гравці Руху запресингували. І втрачає м'яч Кокоденяк з м'ячем Рух. Передача вперед невдала. Удар від воріт буде для Домчака. І заміни тепер у Руху готується.
Що?
Одразу подвійна.
Ти виходиш замість кого?
Назарій Мікляш під восьмим номером з'явиться.
Ти дивився Назар замість кого?
І також дев'ятий номер Назар Бондар.
Значить, ти замість Юрика. Будеш стандарти робити, то все. Ти стандарти робити. І
Заключні хвилини. У Карпат більше замін немає. Буренко зараз не вдалося обіграти суперника.
Здорово! Ей, туди! Іди!
Дорош фолить проти Киричка. І зараз Микола Киричок на газоні. Перепрошую перед ним Дорош. І подвійна заміна у Руху, поки Миколі Киричку будуть надавати допомогу. Дев'ятий номер Назар Ле. Не вдалося нікому з гравців Карпат тут пробити.
Мухай.
Кокоденяк намагався замкнути, потім Буренко. Ми бачимо, голкіпер вибив м'яч кулаком і в підсумку сфолили проти нього. Цікаво, скільки додасть арбітр. Не було у нас, в принципі, суттєвих затримок, але, я думаю, можливо, 2-3 хвилини компенсує рефері матчу до основного часу. А от для Руху з лівого флангу Арсен Залипка вкидатиме. Арсен Залипка єдиний гравець, у якого є жовта картка у сьогоднішньому матчі. Більше жовтих карток ми з вами не бачили. Заміну в складі Руху Віталій Горін під другим номером з'явиться, але вже під час однієї з наступних пауз. Тут Черненко добре відіграв в обороні. Тлумак вперед вибиває м'яч, Абрамчук не встигає. Тут його випереджає гравець Руху. І передача назад. Клименко.
Юра.
Вибиває м'яч вперед, Карпати з м'ячем. Момент у Федька, пробиває 11 номер Карпат, але Єгор Клименко парирує цей постріл Федька. У наступному турі Карпати на виїзді зіграють проти Оболоні. Згодом знову виїзний матч проти Лівого берега. А ось вже базова дата 9 травня. Карпати зіграють проти Олександрії тут, у Львові, на стадіоні «Скіф». Це буде передостанній домашній матч у цьому сезоні, а закриватиме сезон Карпати домашнім матчем проти Зорі. Перехоплюють м'яч карпатівці. Рух у наступному турі зіграє проти Чорноморця на виїзді. Карпати в атаці зараз. Абрамчук. Аут заробляє Олександр Абрамчук. Нервується зараз Абрамчук, що не дали йому вкинути аут. <laughs> Так м'яч показово об землю вдарив. Заміна у Руху. Віталій Горін з'являється.
Ні, хіба що сил нема відповідати. Ні, я маю на увазі зараз.
Віталій Горин з'являється на футбольному полі замість п'ятого номера Артура Мухи.
У команді «Рух» U19 відбулася заміна. Замість Артура Мухи, номер 5, грає
Зараз ми дізнаємося, скільки компенсує головний рефері до основного часу другого тайму. У нас заключні секунди основного часу завершуються. Тлумак з м'ячем, аут вкинули карпатівці. Тлумак назад на Киричка. 3 хвилини компенсує головний рефері до основного часу другого тайму.
Нього!
Два заміни та невеличкі там ушкодження, які отримали гравці, вони отримали медичну допомогу.
Не трогай його.
Тут Ростислав Дяк порушує правила проти Федька, це штрафний удар. І Дяк тут штовхає, ось зараз починається. Ну тут Ростислав Дяк зараз на Федька. А це що таке? Що це відбувається взагалі? Зараз починається. Ось вам і
Давай, давай.
компенсований арбітром час. Ну, зараз червоні картки можуть полетіти. Провокація від Руху, свідома провокація. Ну, ось так, ось так. Ось так відбувається. Ну, зараз будемо розбиратися. Зараз будемо розбиратися. Тут прям Дяка заспокоюють ледве не всі. Давайте зараз подивимося, що все почалося. Я зараз, звичайно, буду розбиратися.
Пацаны, успокойтесь.
Але зараз ми побачимо у повторі, з чого все почалося. Зараз полетять картки, я впевнений, в обидві сторони. Але цікаво. Давайте дивимось повтор. Тут Федько з Дяком почали штовхатися. Відразу арбітр підбіг заспокоювати і просто підбігає зараз. Все, фінальний свисток. Переграли команди 2,5 хвилини з трьох доданих. І фінальний свисток. Карпати Рух 0-0.